Воно не пішло.
Пішло.
Доброго дня.
Да.
Лейтенант поліції Котов Нікіта Ігорович. Згідно статті 40 ведеться відеофіксація. Маєте категорію на причіп?
Так.
Яка причина зупинки?
Причина зупинки знак 2.2. Стоп-контроль. Знак стоп. Ще є знак стоп-контроль.
Ну,
От ви на стоп стали, на стоп-контроль не зовсім.
Став зовсім. Це що за новость? Я два рази став.
Раз не зупинились.
Покажіть.
Що ви кажете?
Відео покажіть, де я два рази не зупинився.
Яке відео? Ні, не два рази зупинився. Дивіться, я вас ось зупинив для перевірки документів відповідних категорій на право керування транспортним засобом.
А що, на цей прицеп треба відповідну категорію?
А я ж це хочу техпаспорт подивитися, я вам скажу, чи надо, чи не надо.
Така яка причина зупинки була?
Не знімайте на блокпосту.
Я вас знімаю, я не блокпост знімаю.
Ну, на блокпосту знімаєте.
Представтесь, будь ласка, ще раз.
Та я ж вас представився. Біліков Олександр Валерійович, старший лейтенант поліції.
Ага. А нагрудний знак який там?
307099.
Добре, дякую. А хто? А ви хто?
Що ще раз?
Ви хто?
Та вже називався.
Я ж вам казав, лейтенант поліції Котов Нікіта Ігорович.
Причина
Нагрудний знак
Номер жетона вам сказати?
зупинки для...
01 52 447.
Да, отлично. Для встановлення адміністративних або кримінальних правопорушень.
Ну, яке я скоїв адміністративне або кримінальне.
Я у вас прошу документи відповідні до статті 32 на право керування транспортним засобом. А тобі ж посвідчення водія, талон реєстрації транспортного засобу, на якому ви передвигаєтеся, та транспортного засобу, котрий ви за собою везете.
А страховку вам не потрібно?
І страховий поліс покажете обов'язково.
Ага. А чому ви закон порушуєте?
Де я закон порушую? А в чому я порушую закон?
Ну, зупинка була без причини. Це раз.
Яка причина? Блокпост вам не причина? Раз. По-друге, згідно 32 статті я вам пояснив причину зупинки.
А 32 стаття, яка це, нагадайте?
Закону Нацполіції. Відкривайте і ознайомлюйтесь, будь ласка.
Та ви самі ознайомили, там 10 пунктів.
Незнання своїх прав та обов'язків не звільняє від відповідальності.
Який з 10 пунктів по 32 статті?
Відкривайте.
Дивіться, в 32 статті нема 10 пунктів, ви щось плутаєте, мабуть.
Угу. Так яка була причина зупинки?
Так я вам кажу за перевірку документів.
Та нема такої причини.
Нема такої причини.
Нема.
Військовий стан на даний час і кожен повинен мати при собі посвідчення особи.
І що? Так ви вимагаєте, підождіть, посвідчення особи.
А ви як водій повинні мати при собі також ще документи відповідні, що маєте право керувати транспортним засобом.
Ви посилаєтесь на блокпост, так?
Я вам об'яснив уже кучу.
Та ви нічого не пояснили.
Уже. Да. Закон про дорожній рух є.
Ну,
Там багато чого прописано.
ви повинні зупинити автомобіль, прийти, представитись і пояснити причину зупинки, а потім вимагати якісь документи.
І вам мій колега представився вам спершу був тільки що. Так я ж не вимагаю, я вас ще прошу покамість. Вимагати потім буду, коли я вас буду затримувати.
Ага. Ви ще будете мене затримувати.
Я вас прошу надати для перевірки документи на транспортний засіб та відповідно на право керування транспортним засобом, тобі ж посвідчення водія ваше.
А з якою метою можна дізнатися?
Маєте ви право керувати транспортним засобом таким чи не маєте?
То з ваших слів ви зупиняєте будь-кого і перевіряєте документи, чи вони мають право керувати транспортним засобом.
Конечно.
Добре, набирай 102.
Що?
Включи мені свій телефон.
Що?
Я зараз наряд буду викликати.
Викликайте наряд. Документи підготуйте, будь ласка.
Які?
Посвідчення водія, талон реєстрації транспортного засобу. Документи, посвідчуючи особу, є згідно 32 статті закону про Нацполіцію.
Є. Є.
Передоставте, будь ласка. Ви знаходитесь на блокпосту на даний час. Не знімайте на блокпости, я ще раз попереджаю.
Ну, зараз ми чекаємо, доки ви надасте документ.
Так ти ж показав йому.
Я ж вам показав.
Я так розумію, що ви викликали наряд поліції, так?
Ні, вони сказали, виїжджати не будуть, скаргу зафіксували.
Добре. Документи, які посвідчують вашу особу, будь ласка.
Та я ж показав тільки що вам.
Ну, ви ж не мені показали.
Така, скільки вас, може вас тут 20 чоловік вистроїться, я буду кожному показувати.
Так, а ми що теж представлялися.
Ну, ми ж вам теж представлялися по два рази кожний.
Це є вже. Пред'являєте документи свої?
Складайте протокол, я вам пред'явлю.
Дивіться, я вам пояснюю.
Да.
Юрій Анатолійович.
Да.
Дивіться. Вас було зупинено згідно 32 статті закону про Нацполіцію.
Да. Безпричинно. І що та стаття? Я, як ви...
Ви почуєте мене, а саме мені потрібно було встановити, чи маєте ви право керувати транспортним засобом.
Такого немає в правилах дорожнього руху, немає.
Є. Так і є закон про Нацполіцію, є закон про дорожній рух.
І в законі про Нацполіцію такого немає.
Ознайомлюйтесь, будь ласка, та читайте.
Та ви краще почитали, я ваші закони краще за вас уже знаю.
При перевірці... Отлично. При перевірці транспортного засобу Транспортних засобів було виявлено відсутність страхового полісу.
Да. Це вам так здається.
То мені здається. Ви мені не надаєте посвідчення водія, тому на вас буде складена постанова за частиною першої статті 126 за непред'явлення відповідних документів на право керування транспортним засобом.
Угу. Так складайте протокол, я вам надам посвідчення водія. Ви протокол будете складати?
І причиною буде указано, я постанову буду вам виносити, я не протокол буду складати.
Складайте, я вам покажу посвідчення водія.
Так, з ким я спілкуюся?
Та ви ж мене.
А я ж не знаю, водій ви чи не водій.
Ви ж особу встановили вже.
Ще не встановив.
Ну ви ж тільки що до мене звертались.
Так то я ж по пам'яті. Взрослый дядька ерундой занимается.
Ви з якою метою стоїте на цьому місці?
З метою?
Так.
Забезпечення дорожнього руху, охорони громадського порядку.
Та ви тут.
А яка мета?
А я не знаю, гроші, мабуть, з людей збивати та протоколи складати.
О. Так то можете нашому керівництву піти і сказати, що щоб не наше, щоб ми тут стояли.
Обов'язково.
Да. А де проживаєте?
Місто Кам'янське, вулиця Декабристів, 38В.
Я ж вам пояснив причину зупинки. Я ж не можу на взгляд оприділити на причіп на цей повинна бути категорія чи не повинна. Подождіть, я ж не вивів, що ви ж.
Так воно, ви так довго читаєте, що телефон вимкнувся.
Я ж вам казав, до повного знайомства. Ну, що ж я можу зробити? Там нічого не показує.
Показує, дивіться.
Так. РРВ, РРВ, 144, 436.
Техніка грузиться. О, засвітилося. Шевченко Юрій Анатолійович, 30.08.66 року. Відповідні категорії всі маємо.
А ви знаєте, що порушення, виявлені під час безпричинної зупинки, вважаються незаконними?
А у нас що, кримінальне провадження?
І ставлю вас.
У вас кримінальне провадження йде чи що?
Адміністративне.
Це в кримінальному, якщо не здобуття незаконним шляхом.
В адміністративному теж.
Хто вам таке сказав?
Вам пан суддя розкаже.
А я під час перевірки виявив, що у вас є відсутність страхового поліса.
То вам так здається.
Коли здається, креститися треба.
Так от крестіться.
Зараз я буду виносити вам постанову ручну, наверное.
Да, вручну, звісно.
Да, а що? Ну я ж можу електронну винести.
Так я ж пояснення должен написати.
Я ж вам ще раз пояснюю вам і вашій дружині чи вашій попутчиці, що знімати на блокпосту заборонено.
Ну, поліція
Ви чуєте?
Ми ж не блокпост знімаємо.
А кого ви знімаєте?
Вас, поліцейського.
Ну, замечательно, отлично, знімайте. Ну ви ж на блокпосту знаходитесь.
Ось ракурс, вас тільки й видно.
Що?
Вас тільки й видно.
Мене тільки видно?
Да.
В кримінальному, якщо не здобуття незаконним шляхом.
В адміністративному теж.
Хто вам таке сказав?
Вам пан суддя розкаже.
А я під час перевірки виявив, що у вас є відсутність страхового поліса.
То вам так здається.
Коли здається, креститися треба.
Так от крестіться.
Зараз я буду виносити вам постанову ручну, наверное.
Да, вручну, звісно.
Да, а що? Ну я ж можу електронну винести.
Так я ж пояснення должен написати.
Я ж вам ще раз пояснюю вам і вашій дружині чи вашій попутчиці, що знімати на блокпосту заборонено.
Ну, поліція.
Ви чуєте?
Ми ж не блокпост знімаємо.
А кого ви знімаєте?
Вас, поліцейського.
Ну, замечательно, отлично, знімайте. Ну ви ж на блокпосту знаходитесь.
Ось ракурс, вас тільки й видно.
Що?
Вас тільки й видно.
Мене тільки видно?
Да. От замість того, щоб виявляти колаборантів, людей, які перевозять зброю, їздять на польських номерах.
А яким чином виявляти?
Яким чином я повідомляю на гарячу лінію поліції неодноразово, що такий-то й такий-то колаборант, військові торгують сухпаями. Реакції ніякої. Замість того ви ходите, людям голову морочите. Ви взагалі не потрібні.
Слухайте, я ж вас вперше в житті бачу. Я ж не можу знати також само. Може, це ви колаборант. Я ж маю право перевірити.
Може, може, може. Ну, коли.
Правильно? Це ж моя робота.
Ні, от в даному випадку ні.
Ну, якось вас дуже вибірково.
Ну, коли вам надають інформацію, що там-то і там-то скоюється правопорушення, поліція ніяк не реагує. Як це називається?
Ну, це ваша думка, я не знаю. Коли мені надають інформацію, коли мені приходить виклик, я так чи інакше реагую. Бо це мій обов'язок.
Ну що там, ви будете складати постанову, чи я можу їхати?
Ні, я ж складаю, я ж казав. Ну, довго заходить, ну, связь погано ловить, в полях знаходимося, блокпост. Керівництву нашому скажіть, може, Starlink нам поставлять, щоб швидше працював інтернет.
Угу. В окопах вам Starlink нададуть.
Що?
В окопах нададуть Starlink.
Добре. Мені так подобається, коли це мене там відсилають, звільняють, там, компенсації з мене хочуть. А у нас люди знають, що є у них права.
Ну то ж,
А то, що в них ще є обов'язки, вони про це забувають.
а які обов'язки? Які в мене обов'язки перед вами?
Шевченко Юрій Анатолійович.
Так.
Сьогодні у нас 18.10.23.
Так.
На даний час у нас 12 година 13 хвилин.
Так.
Місце складання розгляду адміністративної справи відносно вас, водія Шевченка Юрія Анатолійовича, за статтею 126 частиною 1, а саме за відсутність
У мене є клопотання.
страхового поліса на причіп.
Ви чуєте мене?
Місце скоєння М30, 958 кілометр.
В мене є клопотання.
Ви послухайте мене, будь ласка. Відносно вас буде складено адміністративна постанова за частиною 1 статті 126. Вам зрозуміло ваше?
Я прошу клопотання внести до розгляду постанови.
Слухаю вас.
Адвоката, потребую захисту адвоката.
Викликайте.
Я зараз не можу викликати, я прошу перенести розгляд справи.
На коли?
Це
На коли розгляд справи?
на завтра.
На завтра ні.
А на коли?
А я відклоняю клопотання.
З якої причини?
Ну, ви хочете уникнути відповідальності.
Я її так уникну.
Ну, то ваша справа.
Бо в мене немає ніякого правопорушення.
Я вам винесу постанову, а ви протягом 10 діб можете її оскаржити у будь-яких вищестоящих органах, а також.
Ви будете розглядати справу, чи ви зразу постанову винесете?
Так, а я що роблю?
А я ж не знаю, що ви відхилили моє клопотання.
Ну, я відхилив ваше клопотання. Я вам виносю постанову. Частиною першої статті 126. А саме відсутність страхового поліса на транспортний засіб, а саме на причіп. Лев.
Угу.
Угу. Відкрийте, будь ласка. Да. Документи, будь ласка, на причіп.
Та ви ж тільки що встановили, що це мій причіп.
Документи на причіп.
Вибирайте. Виберіть.
А, да? ПВА. Який? ПВА. І це треба було мозги парити.
Ні, ми ще з вами в суді зустрінемося.
А, добре, зустрінемося, звісно. Ну, так якщо ви сразу пред'явили документи, що ви є учасник.
А з якою метою ви мене зупинили?
З якою метою?
Да.
Та я ж вам пояснював. Я ж не попуга.
То
Я ж вам пояснював.
не було причини зупинки.
Я вам пояснив причину зупинки.
Покажіть мені, будь ласка, ту статтю, в якій написано, що можна будь-кого зупиняти, будь-коли і для перевірки документів.
32 стаття закону про Нацполіцію.
І що там написано?
Ознайомлюйтесь, будь ласка, на все добре вам до побачення.
Ознайомте, будь ласка, мене. Я маю право ознайомитись.
Ви маєте юриста, адвоката, до них і звертаюсь. На даний час я є поліцейським, і я не зобов'язаний вам роз'яснювати ваші права та обов'язки.
Тобто ви не можете пояснити.
Вам зрозуміло?
Клас, клас. Просто клас.
На все добре. В частному порядку звертаєтесь, юридична освіта є, можна номер телефону надати.
Просто клас.
В частному порядку звертаєтеся, будемо контактувати.
Зараз звернуся до вашого керівництва.
Будь ласка, на це ваше право. На все добре, до побачення.
До побачення.